Добрий день, діти! До нас завітала лялька і принесла нам ось таку торбинку. Вам цікаво дізнатися, що в торбинці? Давайте подивимося, що нам принесла лялька. Так, що це таке у нас? Це зубна щітка. А це, це зубна паста. А що ми робимо з зубною щіткою і пастою? Ми чистимо зуби. Так. А це що у нас? Це мило. А навіщо нам мило? Мити руки. Так. А це що у нас? Це грібінець. Навіщо нам грібінець? Розчесувати волосся. Так, послухайте віршик. Добре руки не помила. Добре руки не помила доня, ручок не помила, а вже коржики ломила. І до столу хоче сісти, як ти будеш кашу їсти? В тебе пальчики й долоні від пісочку аж червоні. Доня руки не помила, білу піну змила, змила і водичку не жаліла. Як помила, аж зраділа, поспіша до столу сісти, полуниці кашу їсти. Поговоримо за змістом вірша. Чому мама сварила доню? Доню ручок не помила. Що дівчинка хотіла зробити? До столу хоче сісти. Від чого в доні червоні пальчики й долоні? Від пісочку аж червоні. Куди вона поспішала? Поспіша до столу сісти. А що вона буде їсти? Полуницю кашу їсти. Діти, а ви слухали, слухайте свою маму? Мийте ручки. Вам сподобався віршик? До побачення, до нових зустрічей!